Тренажер читання англійською мовою. Читаємо слова, коли буква І стоїть в кінці слова. Буква І у кінці слів, які містять дві та більше голосних, не читається, тому її називають німою. Проте вона змушує попередню голосну називати своє ім'я так, як в алфавіті. Наприклад, A, E, I, O, L, U. Читаємо з буквою A слова. Допоможи їжачку зібрати всі яблучка, які є в його садочку. Постав відео на паузу та прочитай всі слова. А зараз перевір. Cake, game, date, lake, tail, cave, safe, case. У нас дві голосних у слові і остання із яких І в кінці слова стоїть, тому вона не буде читатися і ще вона називається німою, а голосна буде читатися так, як вона називається в алфавіті, в даному випадку A. Читаємо слова із буквою O. У ведмедика сьогодні день народження, і він запросив білочку. Допоможи їй пройти всю дорожку, прочитавши всі слова. Перевіряємо. Code, hope, poke, rose, rope, home, stone, bone, joke. Знову у слові у нас дві голосних. Остання «і» в кожному слові, вона німа, не читається. Тому голосна буде читатися так, як називається в алфавіті, в даному випадку «оу» або «еу». А зараз прочитай всі слова на млинчиках, які написані. Знову «і» в кінці слова не читається. А всі голосні будуть читатися так, як вони називаються в алфавіті. Check yourself. Перевір себе. Fine, kite, five, tune, mute, hike, bite, pile, cube, cute, fume, use, pile, drive, hide, mule, duke, use, puke, tube, time, bike. Нагадую правило. Дві голосних у слова і остання із них «і». Вона німа, тобто не читається. А попередня голосна буде читатися так, як називається в алфавіті. Наприклад, I, U, I, I, U. Окей.